Якщо люди нічого не будуть робити, то коли буде перемога, або коли почнуться ротації, надіюсь, вони будуть, то всім стане дуже важко. Бо людей, які були півтора роки, вже майже два роки там, їм треба буде не те, що допомога, їм треба буде підтримка. Підтримка, якої вони вже не відчувають від людей цивільних. І це буде дуже страшно, якщо люди зараз не візьмуться за голову і не почнуть вже допомагати і підтримувати. Бо я дуже знаю багато історій, що військові, багато військових перестали спілкуватися зі своїми друзями, своїми дружинами, просто через те, що вони друг друга не розуміють і не чують. Власне, і в мене це призвело, хоча я не військовий, власне, і в мене це призвело до, до розлучення і повного резонансу, який вже не відновити, на жаль. Бо моє життя і бачення змінилось. А просидячи два роки в землі, я не можу навіть уявити, до якого рівня свідомість змінюється у людей.